Кут повтори.
девяносто восемь.
Какой?
тридцать два сорок один.
тридцать два сорок один.
Да.
Коллиматор сейчас можно поправить, выставить вообще по нулям. Заряжай.
Шестой заряд? Да. Один выдержал, правильно? Да. Маскируем пушку.
БКшечка. БК склад пиши два.
В Часовому Ярі ми на- і позиції у нас на Бахмут. Ми, ну, вражаємо піхоту.
А кого знищили нещодавно?
Піхота теж.
Багато?
Ну, нормально.
Як часто працюєте, інтенсивність вогню там?
Ну, по-разному. Буває ночі, буває під утро, в день.
Тобто вони і ночі, да?
Да.
Пита- Питаються про...
Да, лізти.
пролізти?
Да. По цих, по посадках більшість цього йдуть. шістдесят, птичка навела, шістдесят чоловік йшло. І всіх положили. Тоді ще міномети помогли. Нормально насипав. І з посадок вилітали половина тіла. Що нормально насипав і розбив їх. Тоді радує, що ну, всі живі, здорові, сталися наші. <clears throat> Оце саме головніше.
Довольні всі були. Коли ти добре працюєш, попадаєш, це значить, не зря ми вчилися. А гармати у нас нові, боєприпасів досталь. Надальше будемо вражати і знищувати ворога.